Вибачте, будь ласка, не допоможете? Е, Мав прийти один донор, е, але він не прийшов, а нам вже треба відзняти. Ви можете просто замість цього донора там кілька слів сказати, добре?
Так, звичайно.
Фух, спасибі. Ми зараз в центрі переливання крові, і ось тут поруч зі мною лежить Іван. Це найвідоміший черкаський донор. А, Добрий день.
Доброго дня.
Іван відомий тим, що він є унікальним, тому що його кров спеціально надається для черкаських ресторанів, оскільки Іван щодня випиває по пів літри алкоголю, аби в ресторанах робили напій «Кривава Мері». Як вам вдається щодня випивати стільки алкоголю заради е, коктейлів?
Треба спортом більше займатися.
Тобто ви випиваєте і одразу спортом займаєтесь?
Да, у нас є своя волейбольна команда, актив, вперед.
До речі, ж, е, є пропозиції перейменувати коктейль «Кривава Мері» на «Кривавий Іван», тому що він робиться саме з крові Івана. Як ви зрозуміли, що у вас така унікальна кров?
Ну, сказала тут в центрі.
Угу.
Да, що можна здавати.
Ось так от. Дякую вам. З нами був Іван, і ми з центру переливання крові. Все, спасибі вам величезне.
Будь ласка, де можна побачити?
А, в Ютубі, мабуть.